Dacha T V вітає вас, друзі. Нещодавно вилетів рій. Е, ну, я знайшов цю маточку зеленою міточкою. Я думаю, це мій рій. З якого вулика даже не буду зараз передивлятися, шукати. Дуже багато підсаджував маточок, але хочу з вами побалакати. Злетів рій пізно, е, ну, чотири-п'ять днів назад. Е, подивіться, матку я побачив зеленою міточкою, почала вона вже сіяти, вже е, яйця відложила, е, плідна маточка. Коли з'явився цей рій, подивіться, пергу несуть, е, слабенька сім'я була, я ще й мед розлив там, е, і почали воровки. Ну, я нижній льоток закрив, верхній відкритий на дві бджоли. Ось так, поки все там не приберуть вони мед, підкормлюю е, цю сім'ю. Е, хочу з вами побалакати. Коли з'явився цей рій? Тільки я розставив полоски по вуликах від кліща, відразу з'явився рій. Е, можливо, ну це я так думаю, е, можливо, полоски я поставив, кліщ зашевелився і бджола в шокі і вилетіла. Ну я так думаю. Ви як думаєте? І це в мене вже не перший раз. Коли я ставлю перший раз е, полоски, в мене е, з'являється десь рій. Як ви думаєте? Згодні ви зі мною чи ні? Ось так буває. Е, сім'я слабенька, на одній рамочці. Е, буду зараз підсилювати. Ну дивіться, пилок несуть, стараються. Стараються, молодці. Пилочок несуть. Ну, наберуть вони силу, не наберуть, не знаю. Це, якщо злетіла десь, в якійсь сім'ї немає матки, вже виводять, напевно. Не знаю. Ось таке буває. Згодні ви зі мною? Е, коли ставиш е, полоски від кліща, я думаю, кліщ активується, починає шевелитись, бджолі це не подобається і, можливо, злітає. Це, ну, я так спостерігаю. Згодні ви чи ні? Прокоментуйте.